Мир вам, брати і сестри. Мене звати Сергій Пугач. Живу в Сакраменто зараз. Я у вас в гостях. Мене запросили. Друзі є тут. Ось. Живу в Сакраменто, жінка вон сидить і двоє дітей. Вчора були на весіллі Federal Way наших друзів і проїздом заїхали до вас. Мені дуже подобається у вас. Я скажу чесно, що я не очікував бачити таку картину. Я очікував трохи менше людей бачити. І молитовний будинок, я не думав, що такий гарний у вас. Тому що мій друг тут часто буває, у мене тут друг Павло Кібукевич. Він мені часто розказує про цю церкву. Але ось те, що я бачу, я цього не... Ну. Казала цариця Савська, я знала, що у вас хорошо, но щоб так, я не думала. Ось. А маю сім'ю я, браті і сестри. У мене десять дітей, вже шість внуків, дві невістки, два зяті. Надіюся, що і далі буде все хорошо. Ось. В дев'яносто восьмому році приїхав в Америку з двома дітьми, був в церкві Slavic Trinity Church в Сакраменто, співав в хорі, люблю співати, бо я звідти з тої місцевості, що Федя. Федчик. Ось. А Бог там, браття і сестри, дуже благословляв співаками наше Полісся. Знаєте? Да, це, ну, ми хвалимось Господом, але Бог нас благословляв дуже сильно. Ось. Е, співав в хорі, потім подивився, що нас тут дуже багато. А мене друзі на Україну просили, приїжджай, ми будемо проповідувати, ми будемо. Ну і так і було. І так сімнадцять років, браття і сестри, пройшло, минуло. Познайомився з чернівецькими друзями. Вони в Збуж приїжджали, а по дорозі назад в Луцьк. А мені Бог хату дав величезну там, дуже велику. І ми там і ночували, і, і бутерброди їли, і все, і молились, і нам було добре, правда? Ось. І так ми познайомились, браття і сестри. А зараз сьогодні День батька. В Америці таке свято, День батька. То давайте ми трошечки про батька поговоримо. До Тимофія перше послання. Ну, я не договорив. Ну, та, оте все, що наробилося на Україні, браті і сестри, підштовхнуло приїхати туди, де безпеч-, де безпечніше. Розумієте? Ну, от так судіть. Тут спокійніше поки що. А там далі Бог усмотрить. До Тимофія, друга глава, Восьмий вірш. Перше послання до Тимофія. «Итак, желаю, чтобы на всяком месте произносили молитвы мужи, воздевая чистые руки без гнева и сомнения». Что, братья, так. Псалом сімнадцять. Псалом сімнадцять. Псалом сімнадцять. двадцять перший вірш. Псалом сімнадцять, двадцять перший вірш. «Воздал мне Господь по правде моей, по чистоте рук моих, вознаградил меня. Ибо я хранил пути Господни и не был нечестивым пред Богом моим». Браті і сестри, ось сидять вже ті, яких батьками називають. А там на балконах сидять ті, що будуть батьками в свій час. Браті і сестри, згадайте, коли Авраам положив дрова на сина і взяв вогонь, і йшли. Там оставили осла, рабів. Що казав син батькові? Тату, ось дрова, ось вогонь, а де ж жертва для цілопалення? Дивіться, браті і сестри, цей хлопчина, юнак, він розумів порядок, як батько йде і робить оту справу. І логічний, логічне питання до батька. Ви знаєте, що там відповів Авраам йому? Ось дивіться, друзі, задача батька. Ну як бути хорошим батьком? Щоби потім зустрітися, скажімо, в тому ерії, де ми живемо, як там ми там по селах жили, та й не раз навіть були такі конфлікти, то казали, о, твій батько там те, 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 було неприємно. А було таке, що казали, о, то ми твого батька знаємо. То твій батько робив на тракторній бригаді, то він жінкам робив копачки і сапки, і плуги робив. Він ніколи, каже, ні в кого копійки не взяв. То то твій такий батько добрий. То то ти син того батька. О, то твій батько. Правда, браття і сестри, нам хочеться таких батьків мати? Хлопці, а ви будете такими батьками.
Час мине, так скоро мине. Ми вчора зустрічаємося з друзями на весіллі, ми їх роками не бачили. У них уже діти. Ми їх ще не бачили, вони отакі вже високі, великі, а ми вже такі трошки старші. Господи, коли ж той час минув? Так пролетіло скоро, молоді браття. Знаєте, я так думаю не раз за Авраама, друзі. Видно, той син батька не раз бачив, як він робив. Дрова, вогонь, а тут і відповідна тваринка для жертви. Або ж то, та, значить, пташки. А то щось батько робить непонятне. Господи, тату, ну ти ж отак робиш обично. Браті і сестри, і діти, дивіться, діти бачать. Я сьогодні дивлюся, от недавно, де-то трошки пройшло часу, мені там один друг, теж з Кента, так як то провокацію таку, слухай, каже Пугач, а як ти відносишся до, до отдихів оцих, що там їздять, то Гаваї, то скрізь? Я кажу, як я відношуся? Якби в мене були гроші, я би поїхав. Як не, нема, ну я не маю можливості, то як я буду відноситись? Як дасть Бог гроші, то поїду, може. Я ж там не був, я там не бачив. Розумієте, друзі, є ми, ми що то привикли робити, хочемо, щоб нас просвітер одобрив нашу путь. Друзі, ви навчите своїх синів і дочок туди, і туди, отам, де там купаються, де там все те хорошо. Ви те все покажете, ваші діти научаться цього. Я дивлюся похорон. І виходить син, він же такий там українську мову ледва-ледва знає. We were fishing, we were fishing, we were camping, we were camping. Ну, оце все, що в двадцять років батько оставив. Fishing і camping. А Bible reading, а praying and fasting. О, тато, сонце зайшло, да й вже не їсть. І на другий день тато не їсть. Не в час дня вже поїв. І не в три. Бо є, браття, сестри, хворі люди, які ну, до часу дня витримують, з цукровим діабетом, є всякі люди, є, що треба поїсти. Бог не заставляє людину вмерти в пості. Я говорю за здорових батьків. І бать, і той син дивиться, як тато в пості. Ага, сонце до закату, мама там вже супчик, або на собрання, після собрання прийшли, поїли. А син, ото будете дивитися, як батько робить. Да, може, мама не постить, бо вона там, знаєте, і готувати треба, ті на роботу, тим дітям зготувати, вона десь там щось попробувала, знаєте, як то буває матерям нашим на кухнях. А батько, А син спитає: тату, ось дрова, чи fishing і, кемпінг і double-double в In-N-Out і? О, our father will like double-double, double-double. Та сингл треба нам тут, браті і сестри, а не double-double. Ну, чізбургер, двойний цей, котлета, double-double. То це все, що ми дітей навчили. Друзі, ну, трошки так ото смішно, вибачайте. Ну так виходить. Браття, отці, День Отця. Ну ми маємо навчити наших отцов, е, дітей бути отцями. Знаєте, коли колгоспи ще існували, е, сіна, ну, не давали віруючим там. А ми ж в селі виросли, в селі. Ось. І тут сіна нема, а вже так підмерзло, січень чи половина лютого. Пішов батько в контору, виписали сіна шістсот кілограм. Ну, корові ж треба ж давати. А сіно туди шість кілометрів за Броницю, аж туди під Боруком, Федя знає, на болоті скирда величезна, колгоспна. І дозволили батькові моєму сіна набрати. То ми возом туди взяли ті рештовки, їдемо. Приїхали ми туди, кладемо те сіно, батько на мене каже, а тут вже буде шістсот кілограм. Ха. Кажу, тату, а звідки що я, вага чи що? Кладімо, то ж, кажу, люди тракторами їздять. Ну, люди, каже, їздять, вони могрич вип'ють, то їм і нічого не скажуть, а мене будуть, каже, штундати, будуть штундою обзивати, і Боже ім'я буде хулитися. Каже, так треба набрати, щоб як председатель зустріне, щоб не виганив, не обматюкав. Чуєте, отак по-простому в селі. Ну, наклали ми, сіли ми наверх, а земля підмерзла, і їдемо, виїжджаємо на дорогу. А до нашого села ще кілометрів зо два. Їде Бобик, їде председатель. Під'їжджає, стає, відкриває двері. Добрий день, дядьку, добрий день. А буде тут шістсот кілограм? Хто його знає, каже Іване, отако на око набрали, ну, ну от, отак, як, як по совісті вроді, ну. Дядьку, як оце корова з'їсть, то поїдете, наберете ще стільки, скажете, що я сказав і дозволив. Чуєте, браті і сестри? Вчити сина бути чесним. І тоді про батька ти будеш згадувати, як я згадую. Люди їхали тракторами, набирали тону. Ніхто їх, браття, не контролював, бо то вони мирські. А ми ж віруючі, якщо шістсот кілограм, отці, День Отця. Браття і сестри, тут, в цій країні, поки що матеріального недостатку немає. Я дивлюся, що, що хорошо ми живемо. Но ось навчити наших синів, браття і сестри, не фішинг. Хоча й це деколи треба по ту рибу поїхати. Не кемпінг, в яку зараз християнство просто скотилося. Кемпінг, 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 кемпінг. Ага. Через місяць буде вихідний, ми беремо, значить, стільки-то днів, ми кемпінг. А хліболомання в, той, в ту неділю.
А ви на кемпінг? Я не раз, браті і сестри, сам себе питаю, друг, як ви так собі дозволяєте під час хліболомання ігнорувати кемпінг, фішинг? Друзі, ну, ну можна, ну, ну в такі дні, коли хоч хліболомання немає. Отці, це задача наша, як ми дітям покажемо. Бо в Божому Слові багато є, браті і сестри, де читаємо сто восьмий псалом, де говориться, це отець був, да будет двор его пуст, и достоинство его да примет другой, за то, что он не поддержал душу бедного, за то, что он преследовал нищего. Пам'ятаєте, за кого написано? Це пророче слово за Іуду. Да жена его останется вдовою, да скитаются дети его сиротами. Чому? Що він зробив? Він проміняв, браття, сестри, того вчителя свого за декілька срібняків. І Боже Слово наперед казало, отак хай йому буде. Справедливо, браття, сестри, правда? Ми тут не можемо поспорити з Божим Словом. Знаєте, що зробив Ахан? Спокусився на сінаарську одежу, на, на пару слитків того, що блищало, і навел біду на Ізраїля, каже Ісус Навін, коли підійшло вже все по, по, по коленам, по племенам, исповедуй пред Господом, сын мой, что ты сделал. А я сделал, там в шатре я закопал. А це батько, і що? І називається до сього дня та доліна Ахор. Чому? Там Ахан, осли, воли, шатри і все там. Чуєте, браті і сестри? Це батько. Від нього залежало, хоча в Єзекіїля написано, впредь не будут в Израиле говорить эту пословицу, отцы ели кислый виноград, а у детей на зубах оскомина. Да, браті і сестри, коли приходиш до Господа, то те, що батько навіть нагрішив і наробив ділов, то Господь зніме. Але треба до Господа прийти. Читаємо тридцяту главу числа. Є така глава, тридцята числа. Там говориться, що якщо девица, а там женщина в домі отца своего даст обет или зарок, і пред Господом, то якщо отець це все батько слухав, і він це все опроверг, то не состоїться ні обет, ні зарок. Чуєте, яку має Бог дав владу бути батьком в сім'ї? Що він може розрушити те, що там дівчина наговорила, вона там в домі батька грошей хватає, все хватає, вона там собі вже обіти, зароки дає, я замуж не вийду, я на місію там поїду. А поїхала на місію, там хлопець хороший, вже й заміж хочеться. А тут обет і зарок. А Бог каже, отець має право розрушити той обет і зарок. Чуєте? Отець має право. А ось є таке, браті і сестри, ще положення, дівчата повиростали, і хороші, і батько добре там їм і машини вже постарався, все. А от а, а заміж, як то воно, ну, ну, ну не клеїться і все. А дівчата ж хочуть заміж, вони ж отака маленька, тільки ходить, вже вони велю начіпляють, правда? п'ять-шість років дівчатка, вони ж заміж всі хочуть. І це хорошо.
Браття, сестри, це в домі Божому, в народі Божому це хорошо, коли дівчинка заміж хоче. Бо тепер, знаєте, не буду говорити, тепер біда прийшла, що й замуж не хочуть. А тут не виходять заміж. Батько, отець, є такі положення, як то, знаєте, там написано, що він, Артаксеркс, спати не міг. Почав ходити. Ходив, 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 Бог забрав на його, написано, сон. Принесіть мені книгу дневних записей. Принесли. Полистав, полистав, а це ж роки пройшли. А що зробили, каже, двом тим, що порог дома царя охраняли, послухали, як замисел проти царя був. Що з ними зробили? Каже, нічого. То зробіть те і те, і те. Чуєте? Бог як заставляє вернутися розумом в юність. Тату дорогенький, хлопче молодий з машиною, з дисками дорогими, нашпакльованими, таким, що аж блищало. Ти будеш батьком, тебе будуть дочки народяться. А потім заміж не можуть вийти, бо ти і до тої їздив, обіщав, і до тої їздив, наобіщав там кучу, а потім виростуть твої дівчатка через двадцять років, будеш голову ламати, що замуж не йдуть. Може, тобі треба піти до просвітера і сказати, слухай, я там до Свєти колись е, мав діло, писала мені в армію два роки, я прийшов да побачив Любу. А вона плакала потім, бо писала, писала, а не взяв. А тепер дівчатка виросли, да й вроді хороші, а треба піти до просвітера і сказати, брат, вспоминаю гріхи юності моєї. Да, браття, так буває. Вспоминаю. І, браття і сестри, я гарантую, ми в церкві, де рішаються, розв'язуються узли нерозв'язані. Амінь. Браття, ми в церкві, де Господь пребуває Святим Духом і розв'язує всякі узли, всякі козні. Чуєте? Ми часто по своїй необачності, по своїй, знаєте, такій юношеській гордині, хлопці такі здорові, накачані теж. Я теж хочу сказати за це, що сьогодні спортзали, фітнес-клаби в Америці процвітають, і молоді хлопці туди. Браття, що ви качаєте? Ті мускули вам дадуть допоки, допоки. А потім прийдеться жити, а потім жінку взяв хорошу, вона теж гарна, а потім дитину носить, доносити не може. Прийшлося до родів, розродитися теж не може. Біжіть до просвітера немедленно і з просвітером говоріть, згадуйте книгу дневних записей, принесіть. І починайте вспоминати, що ви наробили. Може, ви там десь невеликі, я говорю, не говорю про блуди, про те, як кажу, я не зблудив, я не вкрав, не спалив. А те, що ти обіцяв, а те, що ти попоїздив з хлопцями до неї, а їй треба двісті-триста доларів кожну вечеринку де-то взяти, щоб наготувати, і торти купити, і каву, і виноград, і все. А вони приїдуть, отакі, понімаєш, їм уже по тридцять два, по тридцять п'ять років, а їх все дівчата кормлять, а їх все дівчата кормлять. А потім дивишся, вісімнадцять років виходять, об'являють.
А ті дівчата по двадцять сім років як будуть плакати? Браття і сестри, як вони будуть плакати перед Богом? Кормили, кормили їх вечорами, вечорами, а він вісімнадцять років бере. Друзі, це серйозні вещі. Отці, ми маємо бути отцями. Ми маємо, браття і сестри, бути такими отцями, коли ми піднімемо руки молитви, то Бог почує воздіяння рук. Воздал мені Господь по чистоті рук моїх. Воздал. А тоді, як він плакав, браття і сестри, то Бог теж воздал. Коли всі були на фронті, а ти ходив на криші, там заглядав, віддихав, їздив, там купався, загорав, чи що ти там робив. І Бог те побачив. А Урія прийшов, та йди, ну то ого, хата. Ти ж на фронті був, та тобі вже пора піти відпочити. Там галушки, там вареники, все зготовлено. Там бейкон, піди, побудь вдома. О, но. Мої друзі на фронті там ознемагають. Отці, чуєте, який отець? Він теж любив жінку свою, вона його любила, Урія. Но він не пішов, відказався, браття, коли пост і молитва в церкві назначається, ми сьогодні забираємо fishing, camping і пішли, щоб дивитися, як Давид спокусився, попався в сітку. Чуєте, браття і сестри? Но Давид виход знайшов. Лежав, плакав, плакав, ридав, ридав, щоб постель була мокра від сльоз. І прийшов, Бог посилає Нафана, і Нафан там йому сказав так і так, і так, Бог зняв вину, каже, мою. Бо все цидневного стенання обвіщали кості мої. Браття, я кажу ще раз, в церкві розрішаються, браття і сестри, любі вопроси, любі козні Господь знімає і розрішає в церкві. Тільки нам треба спохватитися, браття і сестри, чуєте? Спохватитися, Господь вийде на поміч. Будуть крепкі сім'ї, будуть отці в пошані. Там написано за жінку, ота тридцять перша чи тридцята глава притчі, слова Лемуїла спочатку, а потім благословенна жена, мужа її знають у ворот города. Чуєте? Там її мужа знають. Чому? Бо муж правильно себе поводить в сім'ї і в церкві. Діти бачать, як він в пості, діти бачать, як він врано встає, як він преклоняє коліна, як він читає слово. Діти все бачать. І от потім ми святкуємо День Отця. Чого ці отці сьогодні по Америці терпять голод і отаку духовну, знаєте, уніження? Бо вони не йшли з Господом. Вони, браття і сестри, оставили того, знаєте, советника юності своєї там. Їм не треба fishing, camping, double-double. Це я взяв такі мелочі, браття і сестри, які молодь дуже розуміє, що я говорю. Друзі, отці, як вони перед Богом, коли вони стають і в їх руки чисті, без гнева і сомнення. Воздал мне Господь по чистоті рук моїх. Браття і сестри, хто очистить ці руки? Як їх підняти, щоб там чистота була така? Чисте, чисте. Вимивай милом. Мий, мий, стій, мий, добре мий. Піднімеш, не работає.
Приходиш до пресвітера, вспоминаєш юность свою, ошибки. Господі, брат пастор, fishing, fishing був, camping, camping. А тепер мені треба помощь від Господа. Помилує Бог, якщо ми так зробимо чи ні, браті і сестри. Помилує, нам хор співав. Он став вспоминать там, коли рожки вместо хліба приятного. Чуєте? Зустрів його батько? Зустрів. Слава нашому Господу! Браття, сестри, Господь, Він такий добрий, що Він вину отцов. Хоча там сказано, ненавидящих мене і до четвертого рода, Бог каже, я з ними рахуюся, з тими, що мене ненавидять. А тих, що мене люблять, то до тисячі родов благословляю. Браття, сестри, то такий Бог, Він любящий, Він жде. Браття, сестри, і навіть якщо вже старость, і в внуках непорядок, полистаємо книгу днівних записів, може щось там знайдемо. Молімося, Господь дасть на пам'ять. Може, пробіли були, може, була суєта. А зараз, браті і сестри, ті новини в телефоні, в телефоні, в телефоні. Діти собі в телефонах засинають, а батько собі засинає. Друзі, що ми будемо жати? Телефони, оті інстаграми, ті фейсбуки. Та там інтересно, звісно, то те виставили, то те, то те, то те, то туди поїхали, то туди, то fishing, то кемпінг. А ми все дивимось, дивимось. А не читаємо, друзі, не молимось. Я так не раз думаю, друзі, з чим ми приїхали в Америку? Хтось два чемодани можна було тоді ще везти, або ті рябі сумки. Такі рябі сумки польські. Оце все, що ми сюди привезли. А якби ми, друзі, ще сюди привезли чистоту рук наших, щоб ми в домі встали, замолилися, і сила Святого Духа зійшла. Браття, це самий вірний учитель наш і наших дітей, коли Дух Святий сходить на сімейний жертівник. Ми зараз будемо молитися. Ми, друзі, жінки, сестри, ми будемо всі благословляти наших батьків, дідусів, служителів. Хай буде вже їм шана, раз так узаконено в цій країні. Хіба ж ми проти шанувати наших батьків? Так Біблія так каже, шануй твого тата і маму, то буде тобі добре, ти будеш довголітній на землі. Написано так. Написано. Браття, шануймо, раз уже в цій країні так узаконено. Це не узаконювали зараз оці грешники нещасні, які о гріхах своїх говорить, відкрито говорять і не стидяться. Ми на них не звертаємо. Це узаконили ті, які ще в собранні ходили. Ті, які ще, браття, сестри, в неділю рано боялися fishing і кемпінг. Ті, які в собранні дорожку в неділю знали, що треба йти в собрання. Чуєте? Вони узаконили. Ну давайте вже пошануємо батьків. Хай Богу буде слава. Давайте приклинемо коліна і помолимось. Амінь.